Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас дуже агресивний варіант контратака Тракслера. Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири, італійська партія, кінь еф шість, кінь же п'ять, атака смаженої печінки. І на цю атаку чорні не захищаються, а у відповідь теж атакують. Слон це п'ять. Більш спокійний хід, і я рекомендую його грати за чорних, це де п'ять. Слон це п'ять, чорні у відповідь напали на слабке поле еф два. Кінь еф сім. Вилка, і білі щось виграють. Слон еф два. Жертва фігури, так, щоб ослабити білого короля. Король еф два. Жертва прийнята. Буде хід кінь е чотири. Чорні з темпом поставили коня в центр. Білий король ослаблений. Якщо король еф один, тоді ферзь аш чотири. Напали на мат. Ферзь е два. Захистилися. Кінь же три. Потрійна вилка. Потрібно бити аш же. Тура була нічим не захищена. Ферзь аш один, король еф два, рокіровка. Напали й зв'язали коня. Позиція дуже агресивна, тут перевага чорних. Краще білим не бити слона на еф два, зіграти король еф один. Тепер ферзь під боєм. Потрібно грати ферзь е сім, кінь аш вісім, виграли туру. де п'ять. Чорні ставлять пішака під бій, жертвують пішака, але щоб пошвидше розвивати фігури. Основна активність фігур — можна жертвувати пішаків. Слон де п'ять сильна помилка, буде слон же чотири, зловили білого ферзя. Тому тільки Е Д, кінь де чотири. Чорні поставили коня в центр. де шість. Знову жертва пішака. Так, щоб слон контролював поле еф сім і можна було вивести коня з кутка. Ферзь де шість, кінь еф сім. Ферзь під боєм, ферзь е сім. Чорні мають загрозу слон же чотири. В білих кілька хороших ходів. Це три. Напасти на коня, також є хід ферзь а чотири.
аш три, так, щоб чорні фігури не ходили на жэ чотири. За білих досі є помилка – це побити слона. Король еф два. От часто початківці помиляються і б'ють слона. Буде кінь жэ чотири, король е один, чорні коні активні, атакують короля. Ферзь еф шість, напали на мат. Тура еф один, захистилися, ферзь аш чотири. Але тепер тура не захищає поле аш два. жэ три, ферзь аш два і дуже сильна загроза ферзь жэ три. Тут виграють чорні. В цій позиції за білих найкраще зіграти слон еф сім. Не вигравати туру, виграти просто пішака, але буде стабільна перевага білих і не така гостра позиція. Король е сім, щоб поле еф вісім було для тури, адже вертикаль F вона напіввідкрита. Чорні мають загрозу аш шість, напасти на коня, який захищає слона, тобто потрібно грати слоном, слон це чотири. Можна було слон бе три, можна було слон де п'ять. Тепер білі загрожують кінь еф сім, вилка, ферзь е вісім. Так що ферзь ще міг зіграти на же шість, був активний. Кінь це три, розвинули фігуру. В білих краща позиція, перевага, в білих просто на пішака більше. Інші хороші ходи за білих рокіровка чи це три, так, щоб чорні фігури не ходили в центр. Тобто такий варіант контратака Тракслера можна грати. Я його рекомендую насамперед грати початківцям, шахістам-розрядникам, четвертий розряд, третій розряд, можливо і другий розряд, щоб ось навчитися грати такі агресивні варіанти. Але якщо білі знають, що робити, ось знають білі про цей варіант слон еф сім, ну тоді в білих все добре, просто з дебюту буде на пішака більше. Давайте ще це розглянемо за білих. Кінь же п'ять, тобто якщо чорні грають слон це п'ять, можна зіграти кінь еф сім. Але після слон еф два будуть гострі позиції, де можна білим і помилитися. Значно спокійніший варіант слон еф сім. Ось такий агресивний варіант в італійській партії. Називається контратака Тракслера. Я намагався пояснити ці агресивні варіанти. Кому сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.